В світі такий вислів, що блюз – це коли хорошій людині сумно. І ми хочемо вас запитати, добре, хорошій людині сумно – це блюз, а от коли поганій людині весело, це який стиль музики?
Джаз.
Джаз, біт. Ну, ми думаємо, це шансон. Це саме те визначення, коли поганій людині весело, шансон, але зараз не буде шансона, зараз буде блюз. Ви побачите, як двом хорошим людям може бути погано, для того, щоб вам було добре. Цвяхи зірок позабивано в чорну стелю, пальці убого до крові збиті, не до мене йому, клич не клич. Я собі, мамо, на вулиці стелю, розчинити у небі очі підпиті, дивитися в ніч. Кусень місяця ледве світить, серед снів достигає літо, ще не вірячи в цю красу, зачарований бродить сум. А збитими пальцями хіба ж заграти? Візьмеш одну ноту і починаєш тягнути. Ти чуєш, мамо? Як мені з нею тепер заснути, що втримали серце тендітні грати? О-о-о, і музика, і глибше мого суму ріка. Небесні ноти резонують у піднебінні, і синя кров закипає до бульбашок. Це, мама, блюз. Мій український блюз, і ноти, мамо, давно не винні. Це коли у тверезих янголів шок від моєї появи на небесній полонині. Це коли не знаєш, з чого почати, а почати треба неодмінно з себе, долучитися анонімом до Божого чату, спілкуватися з небом. Вишукувати, очікувати все своє життя, хоча б єдину на всесвіт душу. Ой, мамо, мамо, якби знаття, хоча б дещицю, як жити мушу. Бо якщо без прикрас, то там, де весна, кожнісінький раз лопається струна. Це, мама, блюз, мій автентичний блюз. Тобі знайоме таке слово? Це коли ніяковіє моє лагідне зло від того, що пташкою Риму б'юсь у власне життя, як у немите скло. А словами безпомічні, як полова, і безсилля, бо це вже не моя гра, я одну за одною напинаю жили, і як би ми, мамо, з тобою жили, коли б я грав. Музика, як вкрав.
А біль його пальців віддає у плече. Скільки ж я від тої музики тікав, та хіба від неї, мам, втечеш? Бо тікаєш від себе, починаєш пити. Та ти не лякайся, що я зіп'юсь, пити ж робота, а я вже робити не можу під цей автентичний блюз, а? Автентичний – це коли серце своє умовляєш пити, а воно не п'є. Я хрести з тіла і розкинутих рук, а наді мною зотлілі зірки падають в піну гламурних перук, і мені хамар, що не далі руки. І течія звуків відносить мій плід до подільської пристані крадені сни. І я не пливу, а лечу, а політ це є, мама, блюз, а на шиї слід, що ще не зажив від його струни. Ну, от приблизно так.